Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета 25 копійок 1992 року. Штамп 2 3 БАМ, каталожний брак монетка. Виготовлена з латуні. Сама монета. На аверсі зображено, бачимо, тризуб, напис Україна, внизу дата. По боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має мілку насічку. Реверс монети має напис 25 копійок та по колу ягоди калини зібрані в такі 8 ячейок. Є на сьогоднішній день екземпляри, які коштують від 100 доларів. На таку монетку ціна, друзі, 1 долар на сьогоднішній день, в залежності від стану монети. Якщо вам попаде монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на таку монету договірна. Якщо попаде поворот на 180 градусів або брак аверс, аверс, реверс, реверс, ціна на такі монетки розпочинається від 100 доларів, друзі, в залежності від стану монети. Поворот на 180 градусів. Якщо на аверсі тризуб буде рівно, то при перевороті монети буде перевернута, як в американських монет. А браки аверс, аверс — це буде два тризуба з обох сторін, реверс, реверс, напис буде 25 копійок. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступному відео.